Вітаю вас, друзі! А також вас вітаю гібіскус, який я визначив як мутабіліс. Але е, точний вид я його не знаю, тому що е, мені дуже була велика вдача його знайти. Де я знайшов, там уже нема. <laughs> Коротше. Чому мутабіліс? Я думаю, тому що в нього різні, бачите, листочки. Може бути лист, листя таке, як е, розділене, може бути листя цільне, величезне, таке більше як рука. Зараз уже через те, що дуже спека, квіточки не дуже великі. От, але, звісно, не такі, як у, у, у болотяних е, гібіскусів. Але круто в тому, що він росте дуже великий. Він росте отакий десь як тополя, це моя пурпур тавер. Бачите, ось там он, які в неї, в нього якісь стебла величезні, ну, типу дерева взагалі. От, е, швидко росте, розмножується і насінням, яке не зав'язує чомусь, на жаль. От, ну, тому що нема з ким, правильно, нема, нема з ким запилюватися. Але основно розмножується він тим, що дає біля себе ось е, поросль таку цікаву там і там може бути, ну, дуже далеко. От, і це дуже цікаво, те, що не характерно для гібіскусів. Ось, е, посухостійкий, зимостійкий, досить крупний, йому два роки. Дивіться, бачите, зараз десь два сорок такий він висотою. Е, дуже цікавий. Е, стебла в нього е, сірі. Е, бачите, якщо порівнювати, ось, наприклад, от його і гібіскуса от, е, сирійського, ось це в мене Ван Гог, бачите, який красивий. Е, то бачимо від, від, відповідно різне листячко, крім варігатного, ну і квіти також. Ось, а, красивий, квіти його тримаються один день, і на цьому все. <laughs> Тобто, потребує сонця. Е, дуже цікава рослина. Е, бувають інколи в продажу вони, пишіть. Інформація, що цікаво, ну, посухостійка, тобто він росте, його не поливати, у мене тут тополь, взагалі ми тут такі, знаєте, як е, <laughs> мертва зона. А, я кажу, тому що тут в мене постійно дуже сухо, і тут е, все так погано росте, і тому це мене треба, бачите, для аралії, для англедичі санбурст, жовте листя молоде, гібіскусів цього і оцієї тополі, красунечки, друзі. Так що така от історія про гібіскус, умовно кажучи, мутабіліс. Отак от. Па-па.